Всім добрий день, вас вітає Goauto. На локації Видубичі гарне поповнення вживаної гуми. Різноширокий Хенкук 7535 4540 R20, 21 рік. Ідеальний стан. На сезончик поїздити Michelin Latitude 17 рік, 4 мм залишку. Бюджетний варіант доїздити сезончик. Хенкук, новий стан, гарний протектор, все чітко, 215 70 16. Є нюанс, який заключається в 2015 році виробництва, але дуже крута резина. Майже новий 245 45, 275 40, різноширокий Тріангл. 24 рік, ідеальний стан, 7,5 мм залишку. І 18 рік, 225 на 55 R17, Хенкук, гарний стан, 4 штучки. Дзвоніть, пишіть, запитуйте.